За тебе прошу, Творця Україну, за твоїх дітей, наших вільних людей, за тих, хто життя віддає за країну, сміливих титанів, що нам дарували цей день. За тебе молю, моя ненько, невпинно, за твої лани і квітучі сади, за рідні Карпати, горді і сиві, Донеччини наші безкраї степи, за славний наш Київ, казковий наш Львів, за Запоріжжя і Харків благаю, ти їх вбережи від ракет ворогів, і тих вбережи, що їх захищають. До неба я знову руки підношу, хай мир назавжди повернеться до нас. Я Бога за кожного воїна прошу, щоб він уберіг, захистив усіх нас. І воїни наші усі повернулись додому, і кожному було куди повертать, щоб матусі їх дочекались, дружини, і діти побігли їх зустрічать, щоб знову засяяло сонце в країні, і сміх безтурботний навколо лунав, щоб дітки не бігли щоразу до схрону сирени, щоб звук вже ніде не лунав. І знову ми сіяли хліб наш насущний, щоб небо блакить над ним пролягла. Ти, Боже мою, бережи Україну, бо вона в нас найкраща і вона в нас одна. За тебе прошу, Творця Україну, за твоїх дітей, наших вільних людей, за тих, хто життя віддає за країну, сміливих титанів, що нам дарували цей день. За тебе молю, моя ненько, невпинно, за твої лани і квітучі сади, за рідні Карпати, горді і сиві, Донеччини наші безкраї степи, за славний наш Київ, казковий наш Львів, за Запоріжжя і Харків благаю, ти їх вбережи від ракет ворогів, і тих вбережи, що їх захищають. До неба я знову руки підношу, хай мир назавжди повернеться до нас. Я Бога за кожного воїна прошу, щоб він уберіг, захистив усіх нас. І воїни наші усі повернулись додому, і кожному було куди повертать, щоб матусі їх дочекались, дружини і діти побігли їх зустрічать, щоб знову засяяло сонце в країні, і сміх безтурботний навколо лунав, щоб дітки не бігли щоразу до схрону сирени, щоб звук вже ніде не лунав. І знову ми сіяли хліб наш насущний, щоб небо блакить над ним пролягла. Ти, Боже мою, бережи Україну, бо вона в нас найкраща і вона в нас одна.